Всім привіт! Мене звуть Ganna Mokra. Я наразі перебуваю в Румунії, я із Запоріжжя. В місті Бухарест я через війну веду свій влог про Румунію. І сьогодні в мене буде випуск відповідь на запитання. А саме в мене питали, як поступити після одинадцятого класу українцям до вузу, якогось вищого закладу. Я вам розкажу свій опит, свій досвід, як поступила я в свої тридцять сім років на безкоштовне, на безкоштовну освіту. Отже, я записую це відео двадцять третього січня двадцять четвертого року, тому якщо пройде якийсь час довгий, це відео може бути не актуальне. Я просто розказую свій досвід, як я поступала в двадцять третьому році. А мій досвід, ну, через цей досвід пройшли всі українці, які поступали після одинадцятого класу до вузу. І так, я поступила в політехнічний університет міста Бухарест. Вчуся я безкоштовно. Як я поступила? Ну, коли мені прийшла ця ідея, перше, що я зробила, це зайшла в інтернет і написала державні університети міста Бухарест. Прям можете любою мовою, яка вам подобається, вам видасть цю інформацію. Я почитала, подивилася по локації, де знаходяться ці університети, бо мені важливо було, щоб я туди не їхала декілька годин, щоб там було, наприклад, там метро добратися, там, ну, те, що мене там волновало. Друге, що мене там, що я хотіла, це, щоб мені подобалася професія, яку я хочу закінчити. Я дивилася різні, мені перший університет сподобався, він так і називається Бухарестський університет, але на, на той час був вже закрит вступ. Був, виходить, тільки червень, тільки червень до вступу.
А в університеті Політехніка, куди я поступила, був ще й липень. Тобто я в липні тільки захотіла поступити. І мені, в принципі, було ще, ну, нема куди, бо у всіх університетах закінчився срок подачі цих документів. Майже в усіх університетах це червень, липень і серпень вже все. Отже, що я зробила? Я зайшла на сайт Бухарестського університету. Мені перек... На сайті мені перекладач перевів все на українську мову, я могла читати, пересуватися сайтом, було дуже все зручно. <clears throat> По-моєму, автоперекладач в мене вмикнувся в телефоні. От я пам'ятаю, що десь він у мене вмикався, а десь ні. Ну, в общем, я там подивилася, які є факультети. <clears throat> Вибрала собі факультет, який мені подобається, пішла в сам університет, дізналася, в якій кімнаті приймають там іностранців. Прийшла і мені написали на листочку сайт, куди я маю закинути всі свої документи. Я вам хочу сказати, що, що буде дуже зручно, якщо ви в цьому сайті оберете свій факультет, який вам подобається. Коли от ви натискаєте на факультет, там в нього є інформація. І знайдіть там контакти, знайдіть пошту електронну. В перекладачі, ну там українською мовою напишіть свої питання, перекладіть і напишіть їм листа, ну, на румунській мові. В цьому листі ви можете написати всі ті питання, які вас цікавлять про вступ до університету. Бо у кожного абітурієнта є свої документи для вступу. Наприклад, той пакет документів, який був в мене, більший, ніж буде у дитини після одинадцятого класу. Тому що, а, а, і, який я перелік... А, <clears throat> вибачаюся. А перше, що ви маєте зробити, це перекласти свої документи на румунський язик. Для цього ви знаходите перекладача, який працює з румунським нотаріусом. Платите йому гроші, надаєте йому документи, він вам їх перекладає. Самі ці документи ви будете підгружати до вступного сайту.
Дивіться, який у мене був перелик. Паспорт в мене загран не треба було перекладати. Якщо у вас документи якісь є румунською або англійською мови, то ви їх не перекладаєте. Ви перекладаєте тільки ті документи, які мають українську мову. От паспорт я не перекладала. Потрібно було ще свідоцтво про народження, я перекладала. Диплом перекладала, додаток до диплома перекладала, школа. В мене, виходить, був бакалавр з університету, я тут поступила на магістратуру, тому мені цей бакалавр був потрібен. Якщо дитина з одинадцятого класу, дитині треба, якщо це одинадцятий клас, якщо фамілія там, там ніяк не змінювалася е, там, з документами, да, атестата і паспорта, то ви надаєте тільки загранпаспорт, свідо-, е, захист Румунії, якщо ви його будете оформлювати, свідоцтво про народження перекласти, атестати, додаток, додаток до атестату. І дивіться, якщо дитина буде, хоче вчитися на румунській мові, то ви перший рік вчите тільки мову. Якщо ви хочете вчитися англійською мовою, то ви маєте ще їм додати сертифікований сертифікат з категорією бе два англійської мови. Тільки тоді вас без цього року вивчення мови, да, румунської, будуть брати одразу на вивчення якоїсь спеціальності одразу, ну, англійською мовою. Тобто дитина буде п'ять років чи скільки там вчитися англійською мовою. Я поступила на румунську мову, бо англійську я не знаю. І от я буду рік вивчати румунську мову, і наприкінці року мені дадуть диплом, що в мене рівень знання румунської мови бе два. От. В політехнічному університеті є англійська, румунська і, якщо я не вибачаюсь, французька, вид, ну, вид там, викладання. Але потрібні документи про те, що ви, ну, знаєте ці мови.
А, вот. І, виходить, я переклала документи, які потрібні для мене. Мені ж на листочку написали сайт, куди підкріплювати ці документи. Мені, звісно, тут допомагав хазяїн квартири, де я живу, румун. Він, ну, там дивився, як, як підгружати, писав, там, там ж все румунською написано. Я на телефон, є така функція сканер, да? Я сканувала в гарній якості всі ці документи, які мені переклав перекладач з нотаріусом, всі печатки, все-все-все, щоб було читабельно, видно, все гарно, щоб було. <coughs> Так як у мене було багато документів, я за, за їх переклад заплатила десь, ну, майже двісті євро, може трошки менше, може там сто сімдесят п'ять, отак от якось. Я підгрузила ці документи на сайт а, і почала чекати. Оце чекання було для мене найстрашніше, ну ще тому, що я мала про вступ обрати справку, щоб отримувати біженські гроші. Цю справку не надавали, ніяких відповідей не надавали. Я ходила в Міністерство освіти, там питала, що дайте мені відповідь, дайте мені якусь бумажку, ну коротше. Це вам все, ну, не буде потрібно. Ви просто от відправили документи, там буде така графа, що ви там пишете свою там пошту, свої дані, це все ви будете писати. І з вами зв'яжуться, вам офіційно нададуть лист про те, поступили ви в університет або ні. Я дочекалася свого листа з відповіддю, от я відправила десь в двадцятих числах липня, а дочекалася чотирнадцятого вересня, да, по-моєму, чотирнадцятого вересня мені прийшов лист <coughs> з міністерства. З міністерства мені прийшов лист, що мене зараховано на безкоштовне на освіту, получається, да, в політехнічний університет. А, і я продовжила чекати. Потім десь, по-моєму, четвертого жовтня мені прийшов, ні, брешу, двадцятого вересня мені прийшов лист з політехнічного університету, що принесіть оригінали документів до університету. Я взяла оригінали документів, всі, які я перекладала, і понесла туди. І дві фотографії, оце три на чотири. Я прийшла туди, І, виходить, вони забрали і оригінал, ну, коротше, вони забрали, забрали все оригінальне. Тобто будьте готові до того, що у вас заберуть атестат школьний. У вас, ну, забрали, коротше, все, крім паспорта та, ну, захисту Румунії. А все, що ви переклали, все, що, ну, атестат, все забрали в університет. А, і все, я написала заяву, що хочу вчитися, тра-та-та, і, ну, мене зарахували, а потім вже прийшла відповідь на те, що приходьте на навчання, там, по-моєму, десяте жовтня було. Тобто почалося навчання аж в жовтні. І от дивіться, я вивчаю румунську мову, ми сидимо, студенти різних університетів, різних <clears throat> факультетів, вообще різного віку, національності, ми всі різні, ми вивчаємо тільки румунську мову. Кожен день по п'ять годин ми ходимо і вчимо румунську мову. От був екзамен, ще у мене будуть екзамени на категорію А один, А два. В общем, тезисно. Перше, що ви робите? <clears throat> А, ще нагадую, що це відео актуальне наразі. Що буде далі в слідуючому навчальному році, я не знаю. Наразі для українців це безкоштовно. Що буде далі, невідомо. Тому, що ви робите? Перше, гуглите університети, дивитеся там факультети. Сподобався факультет, знайдіть контакт, знайдіть контакт, електронну пошту через перекладач румунської мови. Напишіть свої запитання, напишіть там тра-та-та, добрий день, я такий-то, хочу навчатися в вашому університеті, які у вас вимоги, чи є це безкоштовно, я от хочу такий факультет, як, ну, от ваш факультет хочу. Чи берете, чи не берете, нехай вам дадуть офіці... офіційний лист. І в цьому ж листі можуть, ну, надати вам відповідь, да, беруть чи не беруть безкоштовно і все таке. І там же ж вам напишуть той сайт, куди ви маєте підгружати документи і які документи. Вам теж це мають написати. І в цьому листі ви ж напишіть, що дитина після одинадцятого класу України, тра-та-та, прохідний бал в нього там, наприклад, такий-то. Тобто ви про дитину маєте надати всю інформацію, щоб вам дали коректну відповідь. Бо я, наприклад, ну, доросла жінка, да, в мене там вийшла заміж, змінилася фамілія, куча інших документів, і вони під мене а, написали той список, який саме мені треба здати туди. А, от.
Потім ознайомтеся з строками подачі цих документів. В кожному університеті вони різні, і потім, як би ви там не плакали, вас їх не приймуть. А подаються вони в електронному виді. І, виходить, вони ж там розглядають ваші документи і думають, брати вас чи не брати. Як ви загрузили ці документи, ви чекаєте. Все, нікого не достаєте, нікуди не ходите, нікуди, нікого не питаєте, вам відповідь прийде. Ну, якщо там, наприклад, я не знаю, до жовтня вам не приходить відповідь, тоді можна вже написати знову листа, що, що таке, там, ви мене не загубили, там, я тут. А так, просто мій досвід, я, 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 я балакала з міністром освіти, розумієте, і це не допомогло, не пришвидшило нічого, щоб мені відповіли, студентка я або ні. Тому просто терпіння і чекати. Вот, є общежиття для дітей. Ну, от в політехнічному університеті, наприклад, ну, там хлопців питала, а вони кажуть, що ну, вони живуть в старому, там, в старій будівлі, що там, ну, таке не дуже. Але безкоштовно для них, тому і є в них стипендія. В мене стипендії нема через вік. А в дітей, якому, кому до тридцяти років, всі студенти до тридцяти років, у них є право на отримання стипендії, а та в них є право на п'ятдесят там, і більше, навіть сімдесят, дев'яносто процентів, там буває різне, <clears throat> на проїзд скидка. А проїзд – це і потяг, автобуси, проїзний там метро і все інше. А також от мені казали, що є там по студентському і в музей можна ходити. Ну, коротше, багато таких плюшек для студентів. У мене, на жаль, їх нема, бо я вже застара. В мене навіть відібрали студентський, мені, коротше, його видали, ну, як-то ошиблись і дали мені оцей такий квиточок там з моєю фотографією, що я там студентка, туди-сюди. Дали мені тут зачетну книжку. А потім, коли я ж почала, що типа там хотіла оформити собі стипендію, там оце все, вони такі, а що, ми вам видали квиток? Ні, вам же ж там тридцять сім, ля-ля-ля, тільки до тридцяти років. Коротше, в мене його забрали.
Як, якщо є якісь ще питання, залюбки вам відповім. Пишіть під цим відео всі питання, я напишу про них відео. Ой, ні, не відео, я, я, мабуть, буду так відповідати. Ну, якщо треба буде відео, запишу відео. Ну, в общем, пишіть. Дуже рада, що ви мене питаєте. Я дуже рада, що можу комусь допомогти, що це все не просто так. От, пишіть, ставте лайки. Буду дуже рада. Всім пока-пока.